Я часто повертаю подумки в той вечір. Усе почалося банально. Друзі, нічна прогулянка, дурні виклики сміливості, типовий сценарій для молоді, який нудно. Хтось згадав про старе кладовище за містом, де, мовляв, кожна друга плита з легендою. Один глузував, інший боявся, третій знімав все на телефон. А я... я просто пішов за компанію. Там не було нічого особливого. Напівзруйнована огорожа, могили, які ховалися в темряві, повітря, застигле й вологе. Друзі бігали між хрестами, шепотіли дурниці, сміялися. А я чомусь відірвався. Ненавмисно. Просто ноги самі понесли далі, між старими плитами, туди, де тиша ставала гущою. Я зупинився біля якоїсь могили без імені. Камінь був потрісканий, порослий мхом, напис стертий. Я присів навпочіпки, глянув і відчув щось дивне. Не холод, не страх, а порожнечу. Наче моє тіло стало прозорим, ніби щось проходило крізь мене, видихаючи з моїх легенів мій власний спокій. На мить здалося, що я почув голос. Не слова, а інтонацію. Щось шепотіло, наче всередині черепа. Потім хтось з друзів гукнув мене. Я здригнувся, встав, обтрусив коліна і повернувся до них, сміючись, мов нічого не сталося. Але щось справді залишилось там, або пішло зі мною. Наступного ранку я прокинувся у дивному стані. М'язи боліли, ніби я біг марафон, хоча ввечері ми лише трохи походили. Очі пекли, в горлі дерло. Подивився на себе в дзеркало. Ніби все нормально, але було в цьому відображенні щось незнайоме. Я спробував переконати себе, що просто не виспався. Але день не йшов. На парах мене хилило в сон, руки тремтіли. Один одногрупник спитав, чи не хворію я. Інший пожартував, що виглядаю на десять років старше. Я посміхнувся, але було не до сміху.
Увечері я лишився сам. Кімната, де жив я один, здавалася чужою. Предмети мали інший вигляд, ніби все навколо було трохи не тим, чим повинно. Я чув звук крапель з крану, хоча він був закручений. Тіні ходили по підлозі, хоча я точно був сам. І знову той шепіт. Без слів, але знайомий. І як відлуння думки, якої не думав. Я не міг заснути. Зачиняв очі і бачив могили. Відкривав і бачив темряву, що щільніша за ніч. І коли вже подумав, що зранку піду до лікаря, щось різко клацнуло десь у кімнаті. Як вимикач або засувка. Я схопився, ввімкнув світло, порожньо. Але тиша тепер була іншою, вона слухала. Я взяв телефон, хотів написати комусь, але екран був чорним. Здавалося, він працює, але не показує нічого. Лише власне відображення, моє обличчя, втомлене, виснажене, очі глибші, ніж зазвичай, як яма, яку вже не заповнити. Наступні кілька днів розтікалися, як чорнило у воді, повільно, без форми, але з присмаком чогось зіпсованого. Мій розклад не змінився. Заняття, їдальня, дім. Але в усьому з'явилася чужа тінь. Навіть знайомі обличчя стали викликати тривогу. Очі людей здавалися порожніми, усмішки нещирими, голоси ніби трохи спотвореними, глухими. Я став помічати, що мене уникають. Спочатку несвідомо, потім цілком помітно. В аудиторіях біля мене ніхто не сідав. У чергах мене ніби не бачили. Я випадково заговорив до знайомого з курсу, а він подивився повз мене і просто пішов. І в цей момент я чітко почув шепіт. Не ззовні. Він прийшов зсередини. Ти вже не тут. Я різко обернувся. Позаду нікого. Лише повітря, наповнене дивним запахом, солодкуватим, як у кімнаті з тухлими фруктами. Моє тіло змінювалося. Я почав стрімко худнути, шкіра ставала блідою. Під очима з'явились синці. Волосся випадало більше звичного. Навіть голос трохи змінився, став нижчим, хрипким. Дзеркала стали моїми ворогами. Я не впізнавав себе.
Я намагався якось пояснити це. Може, хвороба, вірус, хронічна перевтома, але аналізи в поліклініці показали норму. Лікар тільки знизав плечима і порадив мені відпочити більше. Тієї ж ночі я спробував заснути з увімкненим світлом. Але навіть лампа не рятувала. Навпаки, її тьмяне світло наче притягувало щось. Коли я лежав на боці, напівзабутий, я виразно почув кроки. Повільні, важкі, по підлозі мого коридору. Вони зупинилися просто за дверима моєї кімнати. Я завмер. Дихання перехопило. Щось було там. Я це не бачив, але знав. І щойно я подумав про дверну ручку, вона ледве чутно клацнула, наче хтось на неї натис, але не до кінця. Це тривало кілька секунд, а потім все стихло. Я довго не рухався, боячись навіть моргнути. Наступного ранку я побачив на підлозі біля дверей чорну пляму. Вона не була рідкою чи вологою, вона просто була. Наче хтось стояв там дуже довго, залишивши не тінь, а відбиток. Я почав втрачати відчуття часу. Дні змішувались, а ночі ставали нескінченними. Коли я йшов вулицею, у вітринах я іноді бачив себе, але не так, як мав би. Моя постава була іншою. Голова нахилена, обличчя спотворене. В одного з таких віддзеркалень взагалі не було очей. Потім почалося найстрашніше. В одній із ночей, коли мені вдалося трохи задрімати, я прокинувся від холоду. В кімнаті було тихо, надто тихо, і я відчув, що не сам. Погляд ковзнув по дзеркалу навпроти ліжка. У відображенні я сидів на ліжку, скошено дивлячись у бік, і на моїй спині, наче всівшись верхи, причаїлося щось чорне. Сутність без рис, без очей, без рота, лише з розтрісканою, зморщеною поверхнею, що нагадувало стару обгорілу деревину. Його руки звисали з моїх плечей, майже торкаючись підлоги, а довгі пальці закінчувалися гострими вигнутими кігтями.
Воно не рухалось, лише важко дихало. Цей звук, як вітер, що стогне у димарі. Я не зміг відвести очей. І в той момент відчув, як спина почала ниюче боліти, ніби щось стиснуло хребет зсередини. Я рвонувся з ліжка, подих уривався, відображення змінилось. Більше нікого. Лише мій блідий силует з чорними колами під очима. Я дихав уривчасто, майже плачучи, грудна клітина стискалась, як під гнітом. Першим поривом було розбити дзеркало. Я підскочив, схопив стілець і завмер. Замість страху в мені проросло щось інше, відчайдушне відчуття провини. Не знаю чому, але здалося, що якщо я його знищу, то розірву щось важливе. Зв'язок? Клітку? Я не розбив. У наступні дні це створіння не зникало. Його не було видно напряму, але я відчував його вагу. Коли довго сидів, спина нила, як після важкого наплічника. А ще кожного разу, коли проходив повз дзеркальні двері, в куточку зору я ловив цю форму. І щоночі шепіт. Більше шепоту. Він лився, як річка, без слів, але з сенсом. Цей сенс не можна було висловити, він скоріше вкладався в кістки, від нього хотілося розірвати шкіру, лише б вирвати це з себе. Одного вечора я зібрався з духом і зателефонував одному з друзів, з якими тоді був на кладовищі. «Слухай, ти останнім часом щось дивне не помічав?» Намагаюся говорити спокійно, але в голосі дзвеніла паніка. На іншому кінці була тиша. Потім «Ти теж?» Почувся слабкий голос. У мене двері іноді самі зачиняються. І ще іноді здається, що в будинку хтось є. Я думав, це просто. Ні, це щось. Воно за мною. В дзеркалі я бачив. Не кажи, різко перебив він. Не називай це. Не пускай у думки. І знову короткі гудки. Я сидів, тримаючи телефон у руках, і раптом зрозумів. Я не один, але й не вдвох.
У наступну ніч я не спав. Уперше з того часу я вирішив подивитися на нього довго, якби не було страшно. Вимкнув світло, сів напроти дзеркала. Минуло хвилин десять. Очі почали звикати, і тоді воно з'явилось. Спочатку тінь, потім форма. Воно сиділо на мені, але тепер дивилося прямо в очі. І я відчув його думки. Вперше. Воно не говорило, але я розумів. Ти моя оболонка. Моє тіло більше не відчувалося як моє. Пальці тремтіли. Іноді я не міг втримати чашку в руках. Шкіра ставала сухою, потрісканою. Волосся помітно посивіло. Батьки казали, що я виглядаю виснаженим. Але не лізли з питаннями. Я навчався в іншому місці і жив сам, тому вони бачили мене рідко. На щастя. Я не хотів, щоб вони це бачили. Ночі перетворились на безкінченні тунелі, з яких не було виходу. Щойно я розплющував очі, з'являвся він. Спочатку у кутку кімнати, потім ближче. І завжди з темряви. З тієї ж темряви, з якої немає дороги назад. Шепіт змінився. Тепер це були слова. Розмиті, нечіткі, але вони лилися, наче крізь воду. Ти був порожнім. Я зайняв. Ми разом. Іноді я ловив себе на тому, що відповідаю цьому голосу. Тихо, пошепки, навіть не усвідомлюючи, що саме кажу. Одного ранку я прокинувся на підлозі у ванній. У дзеркалі розмазаний напис «Ти – це ми». Я не пам'ятав, як він з'явився. Може, я його сам написав? Може, воно? Але найбільше лякало те, що я вже не питав чому. Лише коли це закінчиться. Далі гірше. Я переставав бачити обличчя людей. Вони ставали розмитими, безокими, лише тіні з вустами, навіть близькі.
Голоси звучали ніби здалеку, як через зачинені двері. У квартирі почали відкриватись двері самі по собі. Одного разу я почув, як у коридорі засовується ключ, хоча я жив сам. Я сидів за столом, не дихаючи. Потім почув, як щось повільно ходить кімнатою. Кроки були важкі, неквапливі. Я боявся навіть подивитись. А коли набрався сміливості, в кімнаті не було нікого, але запах. Запах старої землі, сирої, могильної. Він лишився ще надовго. Я намагався звернутись до психіатра, записався на прийом, але в день візиту, коли я вийшов з під'їзду, на дверях було написано крейдою: «Ніхто не вилікує тебе від себе». Я зупинився, подивився назад і зрозумів, що вікна мого помешкання темні, але там хтось стоїть на моєму місці, дивиться на мене. Я більше не жив. Я просто був. Моє тіло, воно вже не слухалось. Шкіра почала тріскатися, як стара фарба. Я натирав руки кремами, без толку. Вени проступили сині, як у старого. Мені лише двадцять два, але обличчя в дзеркалі було чужим. Щелепа зміщена трохи вбік. Очі втратили блиск. Час ішов для мене інакше, наче кожна година забирала по року життя. Сон? Я не спав уже кілька днів. Коли пробував заснути, мені снився він. Увесь чорний, тонкий, як дріт, з руками, які тягнулися до мого обличчя. Уві сні я відчував, як він торкається грудей, шиї, вуха. Одного разу я прокинувся від того, що не міг дихати. Щось, здавалось, сиділо на мені. І тоді я відкрив очі і побачив його у дзеркалі. Він сидів у мене на спині, тонкий, мов тінь, без очей, лише рот, довгий, як розірвана рана, з якого тягнувся чорний туман. Його пальці торкались мого обличчя, але я не відчував нічого, лише лід усередині. Я завмер, не дихав. Він теж дивився.
Я відвернувся і зникло. Але з того моменту я знав, він завжди там, зі мною, на моїх плечах, дихає, коли я дихаю, говорить, коли я мовчу. Після того я закрив усі дзеркала в квартирі, заклеїв, але тепер я бачив його навіть у своєму відображенні у вікні, навіть у чорному екрані телефона. Він не потребував скла, він був у мені. Шепіт став гучнішим. Він більше не шепотів. Він говорив чітко, різко. Ти не той. Це не твоє. Віддай. Віддай. І кожного разу, коли я чув ці слова, я ніби частково погоджувався. Мої друзі перестали відповідати на дзвінки. Вони бачили мене кілька тижнів тому і сказали, що я виглядаю жахливо. Один навіть спитав, чи не вживаю я щось, але як пояснити те, що в тобі живе ще хтось? Іноді я думаю, може воно і справді я? Може, справжній я давно пішов? А це лише оболонка, яка носить в собі щось чужорідне. Я не виходив з квартири вже кілька днів. Світ став ворогом, а темрява – другом. Вона не бреше, вона просто є. У ній не видно облич, які тебе бояться. Не чутно голосів, що кажуть, тобі треба допомога. Ніхто вже не дзвонив. Телефон я вимкнув, їсти перестав. І що найдивніше, не хотів більше їсти. Якесь інше джерело сил, щось темне жило в мені. Тепер я знав, воно не годувалося їжею, воно годувалося мною. Залишалось лише одне – записати правду. Я знайшов старий блокнот і почав писати. Пальці не слухались, букви стрибали, рядки розповзались, але я змушував себе. Мені було потрібно хоч комусь розповісти. Можливо, це допоможе іншому не зробити той самий крок.
Мене звуть Назар. Я звичайний хлопець. Був. Ми з друзями зайшли на кладовище вночі. Не робіть цього. Там є речі, які не хочуть, щоб їх турбували. Вони живуть і чекають. І якщо ти слабкий, вони в тебе поселяться. Я більше не я. Те, що сидить на моїй спині, не сон. Воно реальне. І я більше не зможу. Коли ви знайдете це, не читайте вголос. Просто спаліть. Я підписався і поставив крапку. Все. Я увімкнув світло востаннє і побачив свою тінь на стіні. Але там було дві тіні. Одна моя, інша вища, з руками, що огортають мої плечі, і ротом, відкритим так широко, ніби він кричить. Я посміхнувся, бо вже не було страху. Було тільки розуміння. Мене знайшли через два дні, повішаним, без слідів насильства. На столі записка, у повітрі важкий запах землі, а у вікні хтось стояв і дивився.